О, що це таке відбувається? Мене щось нудить. О, де я знаходжусь? Що це таке? О, ні. О, о, зачекайте. Що? Це що, парк атракціонів чи що? Як я тут опинився? Так, зачекайте, це колесо. Нічого собі, це величезне колесо. О, ні, головне не впасти. Так, зачекайте, як мені тут знайти вихід?
Вихід ти не знайдеш. Мяу.
О, ні! О, о, ні! Стій, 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 друже! Якщо саме ти хочеш отримати іграшку від Красті, Фоксі або Лаймика, пиши коментар «Хочу іграшку», встанови вподобайку та постав дзвіночок, щоб не пропустити відео. У кінці кожного місяця ми будемо розігрувати іграшку. Вся інформація та ще багато цікавого буде у телеграм-каналі. О, о, я впав! Що це таке? Це що за страшний котяра був? О, о.
Ти що там робиш у воді? Ану, вилазь.
Помні? А ти що тут робиш?
А ти звідки мене знаєш?
Ай. І чому ти така маленька? Зачекайте.
Ну, тому що я дитина, може.
А... А ти мене що? Не пам'ятаєш?
А повинна?
Я мене звати... Е, Я забув, як мене звати.
Ну, кажучи по нікнейму, ти Красті.
Зачекай. Я Красті? Оце так. О, я... Так, я пам'ятаю, як я ви- виглядаю, але я не пам'ятаю свого ім'я. Зачекай, я що, потрапив у цифровий цирк чи що?
Ну, це моя домівка, я тут живу.
Я дивився мультики. Це... Е, зачекай, я гуляв з батьками, відійшов від них, вони мені казали, не відходь, не відходь. А потім я нічого не пам'ятаю, я опинився тут, мене нудило, я нічого не бачу. А ще на мене напав ось такий величезний котяра. Слухай,
А, то ти, мабуть, сказав те, що не треба було казати.
слухай, знаєш що, Помні, ти мені краще скажи, як тут знайти вихід.
Та тихо.
Вихід ти не знайдеш.
А, ну все, знову побігли звідси.
О, ні! Валимо, валимо, валимо! Куди ти бігти?
Біжи за мною.
Так, за тобою. О, ні, що це за клятий світ такий? Це, мабуть, цифровий цирк, чи що?
Сюди, сюди. Забігай.
О, там...
Заходь, заходь.
О, д...
Привіт, мам.
Доброго дня, точніше вечора.
Привіт.
Нарешті новий ігрок. Привіт, я так розумію, тебе звати Красті, а я вже хотів придумати тобі нове ім'я.
Що ви сказали? Новий ігрок? Я що, потрапив у цифровий цирк?
Так, це наш світ.
Оце так. О, слухайте, я знаєте що? Я хочу, мабуть, додому. Тут е, мені подобаються атракціони, слухай, помні, я би покатався. Але ви мені скажіть, будь ласка, де тут взагалі вихід?
Вихід.
Тихенько, я ж тобі казала.
Ти його не знайдеш. Його тут нема. Ти тепер назавжди у цьому світі. Всі, хто будуть шукати вихід, будуть покарані.
Я, я, я зрозумів, все.
Ну все, все, тату.
Слухайте.
Може, ви нашого гостя там покормите?
Тату. Так, зараз ми покормимо тебе, погодуємо та покажемо наш будиночок.
Добре, я, якщо чесно, так зголоднів. Що у вас є взагалі поїсти?
Зараз ми тебе погодуємо. Зачекай, будь ласка, трохи. Помні, ти покажеш тут. Покажи нашому другу будиночок.
Ну, добре.
Так, помні.
Пішли до мене в кімнату.
О, це так добре, хоч що в тебе є кімната. І зачекай, а чому не можна казати... А,
Тихо. Тобі ж сказали.
а як він взагалі це чує? Якщо я...
Неважливо.
О, так.
Кімнату подивився? Все.
Так.
Пішли, ми тебе погодуємо.
О, добре, добре, добре. Їсти я люблю. О, так. Слухайте, стільки атракціонів тут є. О!
Смачного тобі, КРАСТІ.
Дякую! О, такі смачні сендвічі! Дякую величезне вам.
А тепер йди спати.
Добре, все, на добраніч.
Добре.
Пішли.
На добраніч.
На добраніч.
Гей, помні.
Ось тут. Лягай, ти будеш тут на диванчику.
Добре. Все, тоді е, на добраніч я буду вже спати, якщо чесно, так втомився. Можливо, це сон взагалі. М.
Ну, вставай вже, скільки можна спати?
О, це так. Слухай, зачекай, це що, не сон? О, ні.
А мав бути?
Слухай, ти знаєш, я подумав, що якщо я лягу спати, то десь вдома прокинусь. О, ні, я прокинувся тут. О, так.
Та краще пішли до тата, він щось цікаве нам цей навчить.
Ну, добре, чомусь навчить?
Так. Тату, ти казав, що нас навчиш чомусь.
О, нарешті. Так, зараз я вас навчу полювати на цих клятих вівць.
О, це так. О, на... А чому ми будемо на них полювати взагалі?
Тому що вони тут дуже сильно гадять. Ось тут беріть лук та стріли. І взагалі ви можете затестувати та постріляти по м, ось туди.
О!
Так, о, в мене влучили!
Пробач, Красті, це було трохи не туди.
Так, ось туди стріляти. О, цікавенько. А я не взяв е, стріли. Так, стріли вже є. Погнали, так, промазав.
О, а он і вівці!
О, так. О!
Так, вбивайте скоріше їх. Вони тут зараз все загадять.
Стріляй, Красті!
Да я стріляю! Оце так, є влучання. Ще одна куди побігла? Сюди! Їх так багато!
Ой, ось і ось.
О, ще!
Дивись, травичку нашу газон вона жує.
Так, ну ми зараз всіх відстріляємо. Так, ще одна десь там. О, я її бачу. Є влучання. Є!
Ми з усіма справились.
Так.
О, тату!
Майже.
Ти ж хотів навчити мене салюти запускати.
Да, донько. Хм, слухай, трохи пізніше навчу вас. А поки можеш показати нашому другу цей світ.
Ну, добре.
Але на ці величезні горки не можна.
Та добре, я пам'ятаю.
Запам'ятала? Ось і гарно.
Добре, пішли за мною, Красті.
Гарного дня вам.
Дякую, мам.
Дякую вам. Так, добре, помні. А чому не можна на ті... Е, слухай, тут стільки всяких правил.
Тато не дозволяє.
Хм, дивно. Повсюди можна, а туди не можна. Якось дуже дивно. Слухай, твій батько...
Ну, я не хотіла в нього питати, чому не можна.
Твій батько доволі таки цікавий, але він якийсь дуже дивний.
Ну да, дивний.
Він трохи...
Бери ось тут.
О, беремо вагонетку. Так, я візьму декілька вагонеток. О, став. Давай разом будемо їхати. Так, сюди.
Давай.
Давай. Три, один, два, три. Поїхали. Давай, я за тобою. Слухай, такий світ величезний.
О!
Але знаєш що? Мені дуже цікаво, як знайти тут це, як його? Ну це слово, вихід, во!
Кого? А, е, не, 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 не треба було ж казати.
Мяу! Вихід ви не знайдете.
Ну чому ти не можеш запам'ятати?
Да пробачте, ніякого цього ми шукати не будемо. Ей, помні, наздоганяй мене швидше.
Ти не здоганяю я.
Зачекай. О, тут вагонеточка є, диви. Так, о, ми тепер разом їдемо. Так. О, ні, знову ця вагонетка, вона мені заважає.
Ще трошки. Давай від'їм, від'їдемо ще трошки далі.
Добре, зачекай, а куди?
Мені треба зізнатись тобі.
О, зізнатися у чому? Так, ти так швидко їдеш, я не можу наздогнати.
Тут є один секрет.
Секрет цікаво! Це такий світ. Слухай, я навіть не знаю, що сказати.
Ну, наздоганяй.
Я зна... Та я наздоганяю! Ось так! О, я вистрибнув тут трохи. Ти де взагалі? О, помні, я позаду тебе.
Я тут тебе чекаю. А ось ти.
О!
Слухай.
Слухай, що за секрет?
Насправді, як ти сказав, тато дивний, то він не сказати, що дивний.
А який?
Ображає мене і маму.
Ображає вас?
Так.
Чому ви тоді не втечете звідси?
Тобі так просто сказати, а ти спробуй.
О, тобто ти... Це як у цьому мультику було все? Ви не можете звідси вийти?
Не можемо.
Це так.
Я ж тобі зразу сказала. Я вже ти...
Хтось сказав вихід?
Ой. Ой, я вже тисячу разів
Мяу. Вихід ви не знайдете.
шукала, нічого не знайшла.
О, ні! Тікай! О, я чуть не розбився! Помні, наздоганяй мене швидше! Так, я ось тут, я ось тут! Знову цей клятий кіт.
Мяу.
Ай, тікаємо, тікаємо.
Не знайдете ви вихід.
О, ні-ні-ні-ні-ні! Все, валимо, валимо, валимо!
Ой, це вхід на ту. Ой, на той атракціон, на який не можна.
Зачекай! На ось цей не можна ходити?
Так.
Цікаво!
Тато сказав, на ці атракціони не можна.
Слухай, а можливо... А можливо, щось тут є таке дуже важливе, що допоможе нам звідси втікти.
Та мені страшно.
Пішли за мною. Так, о, зачекай, диви. О, це тут так і повинно було?
Що там?
Тут є планер.
Ой.
Цікаво. Ти намагалася взагалі звідси втікти, планувати?
Ні, бо у мене такого не було.
Оце так, можливо, це наш шанс. Зачекай, забирай ці штуки, вони нам знадобляться. Так, о, тут є вагонеточки, бери ще вагонетки та поїхали, можливо, кудись, а? Тут щось таке є, я відчуваю.
М, Ну, давай спробуємо.
Так, зараз е, став вагонетку та сідай, давай за мною швидесенько. Уперед! Так, ти планер цей оділа? О, нічого собі!
Так, я взяла з собою.
Оце так! Це якісь величезні американські горки! Я в шоці, звідси видно все! Можливо, ми побачимо... Ну, ти сама розумієш, що ми побачимо. Так.
О, добре, хоч не сказав.
Добре, я вже запам'ятав, що вихід казати не можна.
Що це?
Вихід, хтось сказав.
Та знову!
Мяу.
Як же ти не запам'ятаєш?
Я не хотів. Так, зачекай. Диви, тут елітри є. Бери скоріше. Нічого собі.
Звідки вони тут?
Зачекай, не знаю. А, так, забирай всі. Так, я забрав.
Добре.
А, слухай, я все забуваю, що це слово казати не можна. Так, зачекай. Твій батько сказав, що він зможе навчити нас запускати салюти, так?
Так.
Я знаю, як можна вти- втікти звідси.
Як?
У нас є елітри. Ми зможемо е, полетіти звідси та знайти вихід. О, ні, я знову сказав це слово.
А, гадаєш, це... Та Йошкін!
Хтось сказав вихід. Мяу.
Давай за мною!
Ой-ой-ой, тікаємо, тікаємо звідси!
Помні! Швидше, швидше! Він нас зараз наздоже- наздожене! Давай, давай! Ну це так котяра! Плануємо за мною! Помні! Ми можемо летіти! Давай, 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 швидесенько!
Та планую, планую за тобою.
О, ні! Так, вже день. Так. Ти, головне, щоб твій батько нас не запалив. Я ось тут. Ти де взагалі? Так, я те.
Зараз.
О, я те не бачу. Ти де?
Я тут.
О! Нічого собі, це ти так попланувала. Слухай, знаєш що? В мене є план. Якщо ми. Так, твій батько десь вдома. Якщо ми припа... е, десь туди планувати будемо, е, він е, не побачить, що ми були на цих е, о- гірках. Як тобі така ідея?
Не знаю, мені страшно.
О, диви все.
Це, що, це ти зробив?
Ні, це не я. І взагалі-то.
Ой-ой, все, летимо звідси швидше.
Давай швидше донизу. Так, є, я планую, я планую. О, оце так. Чуть не розбився, ще б трохи і все. Так, сюди. Так, е, головне зняти цей планер, щоб твій батько не запалив. Все, знімай все.
Ой.
Так, так, так. Зараз хтось получить. Я знаю, що ви були на цих величезних гірках. Помні?
Вибач, тату, вибач.
Вибачте, будь ласка, ми, ми просто заблукали.
Не кричи на них, будь ласка. Він новенький, можливо, заблукав.
Я сам вирішу, що робити. А дехто мені сказав, що ви шукали вихід. Правда це чи ні?
Ні-ні-ні-ні.
До, до, до речі, це правда, але більше я це робити не буду, правда. Помні також, це я все казав. Пробачте, будь ласка, я новенький, я не знав, що це робити не можна. Я не хочу з цього світу тікати, якщо чесно. Мені дуже подобається тут, правда.
Хм, добре. Добре, що ви розумієте, що це казати не можна.
Так, так, ми більш не будемо.
На перший раз я вас пробачаю, але ти, помні, будеш покарана. Ти вже знаєш правила.
М, Ну, добре, добре, вибач.
Пробачте нас, будь ласка. Ух. Е, Слухайте, е, знаєте що? Можливо, в цей момент е, нам треба якось е, відволіктись?
Хм. Добре, я обіцяв вас навчити салюти запускати. Зараз вам дещо дам.
О, дивись, дивись, як гарно.
На перший раз я вас пробачаю.
О, це так! Дуже круто! О, дякую! Бери, Помні, скоріш!
Ой, добре.
Зараз ми спробуємо. О, це крутяк!
Так, тут дуже багато різних атракціонів.
Так, дуже красиво.
Так, нам подобається! Величезне дякую вам за ці феєрверки!
Ми підемо запускати, добре?
Так, відпусти їх. Ідіть, запускайте. Він вас пробачає.
Все, пішли.
Оце так! Пішли, мама Помні, йдіть за нами швидко.
Добре, що ви вже там придумали? Помні, ти ж знаєш наші правила. Не можна це казати. Він дізнається і мене відлупцює, і тебе.
Та, мам, Красті можна довіритись.
Так, е, мама Помні, ми дещо знайшли, але знаєте що? Ми зможемо зв- звідси втікти та знайти те саме. В нас є елітри. Ви взагалі знаєте, що це таке? Тримайте, це вам.
Елітри? Це ті самі крила. Ми зможемо полетіти.
Так, так, мам.
Це ж те саме.
Так, ми знайшли їх на тих е, гірках величезних. Так, слухайте, одягайте їх швидше. Та давайте тікати. Е, Нам потрібно ось сюди за мною. Зараз зможемо полетіти звідси. Це наше спасіння. Ми будемо врятовані. Так, так, так. О, я лечу.
Мама, лети за ним.
Все, давайте за мною.
Полетіли!
Оце так.